Генетика і психіатрія. Вони переплітаються? Чи те, що є генетичне, це вже не е, сфера психіатрії?
Бачите, я вже так зупинявся. Науковці вважають на сучасному рівні розвитку науки, що психічні розлади по спадковості не передаються. Передається схильність до розвитку психічних розладів. І якщо на протязі життя йде співпадіння декількох факторів, тоді ця схильність може проявитися в розладі. Якщо їх не буде, і розладу не буде. Знаєте, є, я зараз точно не скажу цифри, якщо в сім'ї один психічно хворий, другий психічно здоровий, то ризик того, що в сім'ї народиться психічно хвора людина, ну це десять-п'ятнадцять відсотків.
Хворий.
Якщо ж двоє психічно хворих, то ризик там піднімається до тридцяти до сорока відсотків.
Ну, воно ще ж плюс і дасть ще й дитина буде.
Але, але великий відсоток того, що дитина буде здоровою. Так що
Втрутитися в ген можна?
по психічним розладам на сучасному етапі ні. Якщо там, скажімо, так як в інтернеті, рак молочної залози, там десь знаходять генетичні ці речі і можна якось це все, то по психіатрії поки що. Знаєте, науковці, коли не знають чітко щось, то кажуть, поліфакторне походження. Багато факторів впливають на те, щоб виникло щось. Ну, а так як поліфакторне, то, відповідно, сталого якогось чіткого уявлення і одного загальноприйнятого нема.
М. І ще одне. Е, Які е, патології психічні зараз не вважаються патологіями, а вважалися раніше? Є вилучення певних патологій психічних, які тепер вважаються, ну, чи нормою, чи...
На жаль, на жаль, думка багатьох спеціалістів, що навпаки йде зворотній процес, що ті певні особливості людини, які раніше вважалися як норма, зараз включаються в розлади психічні. Та ж сама ігроманія. Раніше рахували, що це Хоча є і зворотній ефект. Це в плані статева орієнтація і це все. Те, що раніше відносилось до, як варіант, хворобливий, зараз виключається. Ну, по принципу, ну, таким народився.
А як насправді?
По, по цифрам, е, якщо я там не помиляюся, десять чи п'ятнадцять відсотків е, народжуються гомосексуалами. І от права людини на Заході. Чому ми, більшість людей, які вважаються гетеросексуалами, маємо нав'язувати їм своє бачення, що це не є варіант норми? Тому
А як насправді?
важко сказати. Важко сказати насправді. Ну, але те, що доведено, гомос...
Що ви спостерігаєте з практики?
зараз гомосексуалізм, то ж ви ж, якщо пам'ятаєте, при Радянському Союзі це була кримінальна стаття в Кримінальному кодексі. Зараз це, ну, певна особливість людини. Нетрадиційна орієнтація, але ж як зараз підхід західного суспільства, що це нормальне явище.
Це гіпнозом лікується?
Ну, якщо воно вроджене, як його? Ні.
А є вроджене, є набутий?
Так само, знаєте, як підхід раніше був, ліворуких били по рукам, прив'язували руку, щоб тільки правою рукою писав.
Ну. А є вроджене, є набуте, чи це тільки вроджена проблема?
Зараз ні. Ну, скоріш всього, що воно більш вроджене, таке схильність. Так що,
А гендерність, оця зміна статі, тому що це психічне захворювання.
бачите, і так, і ні. Зараз, щоб є наказ Міністерства охорони здоров'я, щоб перед тим, як міняти стать, людина обов'язково має пройти огляд психіатра і отримати заключення про те, що в неї немає психічних розладів, які спонукають її до цих дій.
На Волині були випадки, що зверталися про зміну статі? І чи були випадки, що
В мене, в мене були випадки, що дівчата зверталися і хотіли бути е, хлопцями, да.
хлопцями? А навпаки?
І відповідно, е, в мене більше дівчата були, і відповідно виглядали, і стриглися, і одягалися, як хлопці, все. Е, і зверталися, і планували здійснити це. Е, ну, в мене нема катамнезу, тобто даних, як далі воно закінчилось, але на той час це було дорого, і, відповідно, вони не могли собі просто цього дозволити. Але вони від цього страждали.
Що вони себе відчували чоловіками, а мали статеві ознаки жіночі.
Як ви пояснюєте? Ну, а що керувало? Як ви можете пояснити отаку поведінку? Ви пробували е, намагатися з'ясувати, зрозуміти, чому?
Ні, це діло невдячне. Знаєте, людина народилася низькою. І тисячу раз сказати, ти давай рости, ти давай рости, чого ти такий низький? Як ви вплинете на це? Так вона народилась низькою. Це такий банальний приклад.
Це правильно дотримуватися їх прав? Тобто це е, право не ображати.
Ну, по крайній мірі, по крайній мірі, це не обмежувати, тому що я що і кажу, що я бачив, вони страждають від того, що вони інші, що вони себе відчувають по одному, а зобов'язані. Вони це їм дошкуляло. То для чого? Як є багато тих же самих гомосексуалів, які є успішні в житті, справляються і все, і працюють, і досягають вершин. Ну, якщо їм не заважати. Ну, це їхнє вже особисте життя. Я думаю, не варто їх в тому обмежувати. Друге діло, я, може, не зовсім, ну, може, традиційних цінностей не сприймаю ці гей-паради. Рекламування. Ну, ти живи, ти, будь ласка, не забороняють тобі все.
Особливо, так. Бо це дуже таке,
Будь ласка, держава там даже може сприяти, але на показ це все виставляти.
це дуже жорстке нав'язування, так.
Ну, я, як людина, ну, може, я і не зовсім вірно думаю, але я б не вітав цього.
Це бажання змінити стать, воно не медикаментозно, не гіпнозом, ніяк не лікується теж.
Ні.
Тобто це незворотний психічний стан.
Переважна більшість психіатрів, з якими я спілкувався, наукові статті, вони кажуть, вони не знаходять психічних розладів в тому розумінні, в якому ми знаємо ті критерії психічних розладів класифікації. Не знаходять. То з чим боротися? Що лікувати?
А якщо людина е, приходить і каже, ну, мене це гнітить ця думка, от те, що е, вона хоче там зробити таку операцію. Е, тобто вона усвідомлює, що це ненормально, але вона не може цього позбутися. Їй можна допомогти.
В цьому випадку, так. Да.
Як?
Пробувати. Загально прийнятих рецептів немає. Може психотерапевтично, може трошки медикаментозно, але, ну, скажімо так, мій погляд на цю ситуацію, що можна медикаментозно трошки зняти цю напругу, цю стривоженість, хід думок, щоб вони не напливали, не дошку-, не надошкуляли. Але радикально ми не змінимо. Полегшити це людини залишатись в соціумі, працювати, жити, не страждати, але змінити, думаю, на ближчому майбутньому це нереально.
Психіка лю- чоловіка і жін- жінки дуже від...
Є різниця, є різниця.
В чому? В чому найбільш такі критерії?
Навіть в поширеності, поширеності психічних захворювань. От є статистика, що, наприклад, візьмемо ті важкі психічні розлади шизофренією, все-таки більш схильні страждати чоловіки.
Мгм.
А от е- біполярним афективним розладом, депресіями рекурентними, це більше схильність жінок.
Емоційними такими.
Так, так, так. Ну і невротичного рівня більше теж, на жаль, жінки страждають. А розладами особистості більше чоловіки. Такі особливості. Але є і наукові статті, і доведені, жіночий і чоловічий мозок – це різні мозки. Так що і відповідно, і поведінка, і реакція, і сприйняття, і, і розлади.
І процеси в мозку різні.
Так, так, різні. Ну, те, що ви говорили, гормональний фон. Гормональний фон жіночий і чоловічий різний, і вплив на мозок різний.
Як до вас потрапити на прийом можна?
Ну, є варіант або звертатися в відділення десяте, де я працюю, домовлятися про те, щоб можна було виділити час, тому що часу обмаль. Або я веду прийом в приватному медичному центрі «Медкрафт», який розташований на вулиці Степана Бандери в місті Луцьку, як лікар-психіатр. Там також є адміністратор, туди можна звертатися і записатися на прийом. В відділенні я приймаю тільки жінок, а в приватному центрі від вісімнадцяти і старше, і чоловіків, і жінок, і військовослужбовців.
Дякую.